Серед моїх підписників побутує думка, що нібито тернопільський тролейбус вже старий, пошарпаний і його вже давно треба ліквідувати. Мисль, звичайно, сумасшедша, ми з нею не погоджуємося, електротранспорт треба зберігати в усіх обласних центрах, особливо де великі міста, багато людей живуть, і ми з вами в цьому впевнимося. Але давайте розбиратися, чому існують такі думки, і тому ми спеціально приїхали ось сюди, в Тернопіль. Став пароход тільки що відплив для того, щоб якраз таки погуляти містом і дослідити цей тролейбус. В експрес-режимі пройдемося Тернополем та прокатаємося тролейбусом. На все про все ми на сім годин і подивимося, що тут з транспортом і чому всі хейтять тернопільський тролейбус. Велика несправедливість. Давайте дивитись.
Тернопіль – це місто храмів, зелені із широкими лісистими парками та неспішного життя. А ще у цьому місті курсує тролейбус. Тернопільський тролейбус – це мережа, що складається з вісімдесяти шести кілометрів контактної мережі, восьми маршрутів. Регулярний рух тут почався ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Тролейбусу майже п'ятдесят років. Першими машинами були двадцять чехословацьких тролейбусів «Шкода дев'ять Т Р». Зараз серед старої гвардії курсує лише один такий на технічній допомозі. А ось сьогодні, скоріш, основою тролейбусного парку є «Шкоди» помолодше – чотирнадцять та п'ятнадцять Т Р. Вони були виготовлені у вісімдесятих та дев'яностих роках. Серед сорока трьох працюючих тролейбусів їх частка становить трохи більше дев'яноста відсотків. Звідси виходить перша проблема – старий рухомий склад.
В транспортному плані це царство шкод. Доволі поважно, і багато з тролейбусів вже проїхали понад мільйон кілометрів. Але місто – це не ретро-атракціон, куди люди приїжджають, катаються на чомусь такому старому і витонченому, а потім їдуть назад. Вони тут живуть. І насправді наявність сучасного рухомого складу визначає те, що місто рухається вперед, і це повага як для водіїв, так і для пасажирів. Ви запитаєте: Макс, а чому ти, ось як, наприклад, європейську гуманітарку хвалиш, коли вона приїжджає там до українських міст, до Харкова, а тут ти вже одразу на Тернопіль наганяєш, що тут старі е, тролейбуси тільки їздять. Тут подвійні стандарти. Тут важливо розуміти, що гуманітарка на то і допомога гуманітарка, що вона використовується для того, щоб підтримати існуючий стан електротранспорту українських міст, як от в Харкові, де багато рухомого складу було знищено внаслідок російських обстрілів, а до цього, в дві тисячі вісімнадцятому році, майже повністю оновився рухомий склад за допомогою Богданів Т сімсот один сімнадцять. І був він доволі сучасний. На жаль, через рашистів багато тролейбусів ПТСів, Богданів було пошкоджено, понівечено, і Харків просто змушений вдаватися до таких мір, щоб шукати у європейських партнерів подібні тролейбуси. В Тернополі ж якось оце оминуло, оця хвиля оновлення електротранспорту. Якщо ви пам'ятаєте, протягом сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого років був великий проєкт від Європейського банку реконструкції та розвитку та від Європейського інвестиційного банку «Міський громадський транспорт України один і два». Ці два етапи програм передбачали оновлення рухомого складу за рахунок коштів цих банків, які надавалися в лізинг. Тернопіль хвиля модернізації тролейбусів оминула до нещодавних пір. В минулому році місто оголосило тендер за рахунок коштів Є Б Р Р на закупівлю нових дванадцятиметрових тролейбусів у кількості сімнадцять одиниць. І наприкінці двадцять четвертого року стало відомо про переможця цього конкурсу концерн «Електрон», той, що якраз таки виготовив тролейбуси для Львова, а також виготовлятиме для Івано-Франківська. Концерн у двадцять п'ятому році виготовить для комунального підприємства «Тернопіль Елекотранс» сімнадцять нових дванадцятиметрових тролейбусів, і сума контракту для виготовлення складає п'ять з половиною мільйони євро. Для Тернополя це перша закупівля нових тролейбусів за останні п'ятнадцять років, але вона відбулася, і це добре, очікуємо якраз таки оновлення, модернізації і вже тут. Таким чином, оновлення тернопільського тролейбусу вже буде незабаром. І е, вже буде сучасний транспорт. Проте, чи змінять кардинально сімнадцять цих тролейбусів, я думаю, очікувати це не варто. Це, звичайно, навіть не е, така більше половини від е, випуску рухомого складу, проте це вже дасть змогу запустити низькопідлоговий транспорт на всі маршрути, там по одній-дві одиниці. І ще, можливо, і запасних якраз таки вистачить з урахуванням кількості маршрутів в Тернополі. Це може дати можливість запустити нову хвилю набору водіїв тролейбуса, запустити усі тролейбуси і збільшити випуск на маршрутах, тим самим якраз таки зменшивши інтервали, зробити тролейбус більш привабливим і якраз таки за рахунок того, що будуть часто кататися тролейбуси, перемістити автобуси того самого комунального підприємства «Тернопіль Екотранс», які дублюють ці тролейбусні маршрути, на якісь інші напрямки, які додатково підтримують і зроблять комунального перевізника ще ефективніше. Можливо, якраз таки муніципалітет буде рухатися в цьому напрямку. Не знаю, будемо дивитися якраз таки по оновленням. Проте оновлення йде, і це якраз таки це важливо. Окрім цього, місто веде перемовини щодо другого етапу. Також закупівлі доволі серйозної, ніж попереднє, оновлення Рухомого складу закупівля тридцяти дев'яти дванадцятиметрових тролейбусів. І це вже значно може повплинути на ситуацію щодо рухомого складу. В цьому році місто вже проводило перемовини у Варшаві з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо виділення коштів на якраз таки цей проєкт, реалізацію тридцять дев'ять нових тролейбусів. І банк виділить на це, а також на суміжні проєкти, які стосуються тепломереж в Тернополі, на все про все десять мільйонів євро. Солідна сума, яка дозволить, можливо, потіснити шкоди на міських вулицях. Тож говорити про занепад тернопільського тролейбусу недоречно наразі, адже ось оновлення у нас буде незабаром. Проте сучасний рухомий склад – це не завжди про доступний, швидкий і зручний громадський транспорт. Є інші важливі речі, які роблять його таким. Експлуатація – дуже важливий компонент, який визначає якраз таки ефективність роботи громадського транспорту. А з цим в багатьох містах в Україні біда, і Тернопіль – це не виключення. Можна навіть найсучасніший, найвироченіший тролейбус зіпсувати за п'ять років, якщо ти за ним будеш погано доглядати. І для того, щоб забезпечити ось цю гарну експлуатацію, потрібно забезпечити достатню кількість матеріалів, достатню кількість технічного обладнання для того, щоб забезпечити оновлення цих тролейбусів. Нормальну роботу тролейбусного депо для того, щоб якраз таки ці корпуси були сучасними, теплими, нормальні умови праці, і це все якраз таки в подальшому визначиться. Це ми бачимо по прикладу польських та чеських міст, коли вони в гуманітарці трамваї та тролейбуси приїжджають в куди кращому стані, ніж у нас подібні моделі там прокурсували п'ять-десять років. І ми дивуємося кожен раз, а чому? Що, так можна, коли до нас приїжджають там Татри чи Шкоди, і вони в такому класному стані? І в Україні ж цим біда. Коли механізм дверей зношується так, що двері починають просто хлопати, то ну, це ненормально. Коли рама кузова іржавіє, то це ненормально. І нема гарантії про те, що через п'ять-сім років якраз таки ці експлуатації нові тролейбуси, нові електрони, не дай Боже, будуть в подібному стані, якщо за ними будуть погано доглядати. Коли місцеві транспортники з Тернополя надсилали мені фотографії салонів в тернопільських тролейбусах деяких, я спочатку ну, просто дивувався, ну, думаю, ну це, певно, списаний якийсь тролейбус, да, бо вже ну, близький до такого стану. Але ні, він використовується і ще й ну, виходить на щоденні на маршрути. І коли ти е, дивишся, що це застарілі, там іржа, іржаві, а коли там, наприклад, з забивки є тріщини і вилазить поролон, ось такі зношені тролейбуси.
Господи, допоможи.
І на таке чекати десять-п'ятнадцять хвилин і за це платити п'ятнадцять гривень? Ну, вибачте, але у мене в Харкові краще катаються в такі тролейбуси е, і за ними краще доглядають при всій моїй нелюбові до безкоштовного громадського транспорту. Експлуатація і вміння доглядати і ну, достатньо ресурсів виділяти на те, щоб доглядати за цими тролейбусами, це архіважливо для того, щоб формувати позитивний імідж громадського транспорту, позитивний імідж тернопільського тролейбуса, для того, щоб ним можна було користуватися і для того, щоб ним було приємно користуватися. Бо якщо ти будеш кататися на незручному старому транспорті, то ти скоріше будеш думати пересідати на автівку. І це формує сталі транспортні звички, які буде дуже важко перевчати муніципалітету стосовно населення. І як наслідок, якщо буде автомобілізоване місто, то і перевантажені вулиці. І тут треба робити абсолютно кардинальні, більші міри для того, щоб пересісти назад з автівок до громадського транспорту. І над цим вже треба думати зараз.
Проблемним питанням є і стан куди серйозніших об'єктів. Через незадовільний стан політехнічного мосту, який з'єднує східні мікрорайони Тернополя із центром міста, відмовилися від експлуатації «Шкода п'ятнадцять Т Р» тролейбусів «Гармошок». Це призводить до обмеження обсягів пасажирських перевезень цією вулицею Руською, змушені пускати лише дванадцятиметрові. І на тих маршрутах, де такі гармошки, потрібно збільшувати випуск, що задача дуже складна, оскільки випуск обмежений. Тому пасажири пересідають до приватних перевізників, маршрутки та автобуси, або ж на автобуси, які дублюють ті самі тролейбуси комунального перевізника.
Третя проблема – це недостатня охопленість. І якщо в інших містах це викликано звичними для нас фінансовими обмеженнями, то в Тернополі це, скоріше за все, самі собі видумані проблеми. Яскравий тому приклад знаходиться позаду мене. Це тролейбусна лінія по вулиці Текстильній від Т Р Ц Подоляни до Старої Кінцевої в промисловому районі на Текстильній. І вона є найновішою тролейбусною лінією в Тернополі, яка була відкрита майже десять років тому. Тут курсував раніше третій тролейбусний маршрут проти годинникової стрілки, якщо ми будемо дивитися тут одностороння вона. І його відмінили у дві тисячі двадцять четвертому році через недостатній пасажиропотік, як це пояснює Тернопільська міська рада. І ось таким кроком це вбило охоплення тролейбуса одразу в двох районах житлових масивах. На Алясці, який знаходиться поруч, та в Дружбі, який знаходиться на південній частині міста, по якій раніше курсував третій тролейбусний маршрут, і довелося е, електротрансу щось придумувати і охоплювати ще п'ятим е, тролейбусом додатково вулицю Винниченка та Карпенка для того, щоб охопити цей житловий масив. Але тут ця тролейбусна лінія вже більше року знаходиться в забутті, і вона абсолютно не використовується. Значний потенціал, в який вклали гроші, і, на жаль, через недостатній пасажиропотік його відмовляються робити. Ну і особливо дивним виглядає, що якраз таки припинився рух саме на найновішій тролейбусній лінії в місті, яка в своєму роді щось означає знаково про те, яке відношення до тролейбусу у місті. Це, може би, і прокатило десять років тому, коли тут ще район не був забудований. Але в той самий час, коли Північний район є один із наймасовіших по сайтам забудовників, районом, де він активно розбудовується, робиться нове житло, багатоповерхові будинки, і казати водночас про низький пасажиропотік, ну, це несерйозно. Краще б одразу просто можна було визнати про те, що недостатня кількість рухомого складу, замість того, щоб придумувати якісь проблеми, чому ми не спроможні тут запустити тролейбус. Або ж якось оптимізувати маршрут і поєднати деякі е, маршрути тролейбуса для того, щоб вони додатково використовувалися ще й на цій тролейбусній лінії. Але, на жаль, ця лінія вже більше року знаходиться у забутті, і невідомо, коли до неї дійдуть руки і нарешті знову запуститься тролейбусний рух.
Ось цей комплекс проблем призводить до негативного загального сприйняття громадського транспорту в Тернополі. Це або переповнені маршрутки чи автобуси, або старі тролейбуси, які давно вже треба списати. Негативне враження формує довготривалі транспортні звички у містян, що призводить до частого пересідання авто як наслідок збільшення завантаженості вулиць. Тому важливо забезпечити розвиток сталої міської мобільності у Тернополі. Я вже розповідав за оновлення рухомого складу. Окрім цього, місто нещодавно провело конкурс на дизайн із брендування муніципального громадського транспорту. Важливо, що кращий варіант обирали містяни, проте запропонований топ п'ять усе ж відбирався міськрадою. І переміг ось такий варіант – біло-сині тони з гербом міста та хвилями внизу. Усі перевізники при закупівлі нового транспорту повинні наносити на нього брендування згідно з обраним варіантом. Крім того, до тридцять першого грудня двадцять п'ятого перевізники зобов'язані поетапно переформувати зовнішнє оформлення наявного транспорту відповідно до затвердженого зразка. Вже літо, але поки що таких брендованих транспортних засобів небагато.
Вірю, що усі чутки про те, що тернопільський тролейбус поганий, це лише така тимчасова міра і залишається лише жартами. Адже у тернопільського тролейбуса я вірю, що велике майбутнє. Спочатку модернізація, зараз вже обговорюється кредитування, відновлення, точніше модернізацію тролейбусного депо, а згодом, можливо, якраз таки будуть обговорюватися Нові тролейбусні лінії, чому би ні? Все можливо, якщо до цього докладати увагу з боку громади і, відповідно, вимагати змін. А це якраз таки дуже важливо для того, щоб наші міста ставали сучасними, доступними та ефективними, щоб стала міська мобільність стала пріоритетом під час відбудови українських міст. Тож дякую за увагу, за те, що приділили час цьому відео. І з вами був Макс. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Це підтримує мій контент і просуває його в алгоритмах Ютубу. І до нових зустрічей в нових містах України.